А зараз будемо робити ось такі красунчики-листочки. Вони будуть гарно дивитися у будь-якій композиції. Листочки у росі, дуже ніжні. З оливкового фоамірану вирізаємо листочки двох розмірів, більший і менший. І робимо зубчики. Це найкраще робити медичними або манікюрними ножничками. Зубчики вирізаємо під кутом 90 градусів. Вирізаємо так ніби по контуру листочка і різко вбік. І тут так само. Зараз ми їх будемо підтоновувати. Підтоновувати будемо олійною пастеллю. У мене два відтінки. Такий ось і ось такий. Молода зелень. Так, підтоновуємо з двох сторін. Можна взяти такий спонжик для макіяжу, він дуже класно розтоновує. Ось цей листочок ми підтонували, а цей зараз будемо підтоновувати. Підтоновуємо двома нашими кольорами. Чим більше відтінків, тим красивіше буде дивитися листочок.
А зараз беремо тупий ніж, такий як для масла, або щось на зразок ось цього, і будемо проводити прожилки. Центральну, так як листочків, і бічні. Ось так мало вийти. І аналогічно робимо на другому листочку. Тепер беремо акварельні фарби і змішуємо темний, зелений і світліший. Тепер робите так, набирайте спонжиком трошки тої фарби і наносите між цих прожилок. Воно дуже легко, акуратно лягає, підкреслюючи малюнок листочка. Поки ніхто не бачить, якщо у вас немає спонжика, можна зробити ще так. Наносимо фарбу поміж прожилок, пальцями злегка розтираємо. Воно дуже легко виходить і красиво дивиться. З'являється така фактура листочка, дуже гарна, жива і без молдів. З боків ми так само трошки підтоновуємо.
Тепер беремо скляні кристалики, вони будуть у нас імітувати росу. Ось. І робимо наступне. Відрізаємо дріт потрібної довжини, беремо більший кристалик і одягаємо його на дріт. І акуратно скручуємо. Це для маленького листочка заготовка. На більший листочок крапельку роси ми будемо пришивати. Тому беремо прозорі нитки і пришиваємо. Ниточку я беру в два рази, відрізаю і зав'язую. Відрізаю. Тепер будемо обмотувати стеблинку. Для цього нам потрібні вишивальні нитки, такий світлий відтінок зеленого краще підібрати. Ось. Наношу на дріт клей ПВА.
І обмотую. Тепер беремо силіконовий клей, наносимо на листочок і притискаємо. Аналогічно наносимо клей і притискаємо. І тепер з боків наносимо клей з одного боку і так само з другого. Ось такі неймовірні листочки у нас вийшли. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, не забувайте і підписуйтеся на мій канал.